Всім привіт! Це знову другий сталкер. Я тут походив, побродив та знайшов сканер, який можна використати. Він знаходиться на чому ще скажу? Трансформатор на острові. Ось тут, коротше, ось він. В цілому я вже його один раз запустив, але вмер. Тому що тут зразу після того, як він видасть вам артефакт, з'являється велика куча радіації, так що носіть з собою антирадин. Антирад, или як це правильно сказати. Забираєте і сразу драпу отсюда. Забрал і сразу свалил. А ще там, по-моєму, полтер з'явився. Да. Оружие дай. Ти шо? Ні, не полтер, це цей, бюрер, похоже. Ну, як мінімум, реально схоже на бюрера. У мене набоїв. А, у мене набоїв нема для цього. А ось він. Привіт. Умер. Хе-хе. А ще тут велике пси-поле. На таблеточку випити на всякий случай. Так, ну, нічого цікавого більше нема, по-моєму. Говорю сразу, активувати цей сканер можна тільки вночі. Блін, опять пси-поле. Я офігею. Бюрер. Ти дебіл. Ладно. Ходімо далі. Далі я збирався сходити по місії в головній, начебто. Тому не перемикайтесь, просто дивіться далі. До речі, я забув вам сказати, сканер вам дасть такий артефакт, як пелюстка. Там опір кровотечі сильно і радіація сильна. Також я, до речі, знайшов ось тут ось, да, ось ця локація. Закрийся. О, це знаходиться що? Це токсичне болото. Тут, коротше, знайшов ще такий дуже рідкий артефакт, насправді. Прям, ну, те, що нам потрібно. Максимальний хімзахист та радіозахист. Це рідкий камінь. Ну, артефакт легенду тут знайшов. Мені повезло, так би мовити. Ладно, ходімо далі по завданню. Я так розумію, що зараз потрібно піти до професора алкоголіка, алкаша галімого. Ну ось ми вже прийшли сюди.
Там щось було погане. Походу, битись з кимось хотіли. Не знаю.
Чого треба?
Повідець.
Багато чого.
Заходь. Ногами не човгай.
А то що? Так, ну тут щось цікаве тут повинно бути.
Якщо лише один, багато не заплачу.
Ну, аптечка це таке.
А це виховання.
Походимо спочатку, побродимо, подивимось, може щось цікаве знайшов.
Куди пішов, сталкере?
Тобі яка різниця, куди я пішов? Я пішов туди, куди мені треба. Саний матрас. Опа. Опа, а у професора то гранатки лежать. Клітка для когось. Тут що? Це типа лікарня чи що? Понятно. О, пойло. Ну, за ними ще вернемось, я так розумію. Привіт.
Давай сюди.
Кого тобі?
Новенький чи що? Чи я тебе не запам'ятав? От була у мене незабутня людина. Соловей звали. І працювати з ним було приємно, і випити цікаво. Загинув, шкода. Як думаєш, зможеш його замінити?
Ну ти його довів, віддать, спився.
Не збирався. Я взагалі щодо...
Знаю я, що до чого ти. Перша у мене безоплатна, а питимемо разом на місці. Пляшку візьми в моїй лабораторії. Там, по коридору.
Та дядя, які пити? Я вже і так п'яний. Це артефакт просто, ну, якась жесть. Так, а можна не глючить? Гра, ну, будь ласенька. Дякую.
Ти що робиш? До третьої не закусюють. Зіпсуєш враження.
Ти чо, дядь? Дай поїсти, а? Це моя їжа, все. Я все сказав. А музичка нормально грає.
Така мікстура до скону не забудеш. Або навпаки, Не згадаєш. Давай, сідай.
Ну давай сядемо.
Ну що ж, нумо дегустувати товар. По одній бахнемо. А там уже й обговоримо, скільки, кому і за якою ціною. Ну, за початок співпраці.
Ну, давай.
Ну давай вип'ємо з ним.
За співпрацю.
А, навіть не скривися. <laughs> Мене таке пацаняче хизування не вражає. Пити треба з душею та серцем. Ось так. <laughs> Так, а про що ми там? Ще по одній?
Давай.
Ну, давай ще по одній.
<laughs> Видно, не аспірант. Це добре. Ну, а щодо нашийників, більше не принось мені їх. Лавочку закрито. Нащо мені стільки нашийників, якщо немає повідця? Перспективний був проєкт. Тут його і пом'янемо. Ну, випиймо, сталкере.
Мене інший проект цікавить. Контролер. Ти ж займався ним.
А, і ти туди ж. Ще один щерба на мою голову. У аспіранта ніби манія на цю тему. Не розуміє концепції блаженного забуття. Отже, треба ще випити після третьої чарки мого еліксиру. Концептуальне мислення пробивалося навіть у найбезнадійніших. Там і розмова піде. Ну, що скажеш, п'ємо далі чи по останній?
Давай, давай вже.
М?
Нажремося просто в хламіну. Я і так п'яний.
П'ємо, звісно.
За концептуальне мислення.
Ага.
А якщо людина міра всього, то міра, щоби стати людиною, три чарки цієї чарівної горілки. Тож давай вперед, питай, поки я добрий.
Ну, розкажи тоді, як знищити фантоми та впоратись з тим, хто створює наведені ілюзії.
Що в тебе питати?
А, в очах двоїться. Так це від горілки пальоної. Мою бери. Вона допомагає не лише від радіації.
Блін, реально. Йому треба работать десь в рекламному агентстві.
Я був тверезий, коли бачив, як людина створює фантом.
<laughs> А я от був тверезий, коли бачив докази, що це неможливо. Але хто я, щоб забороняти тобі жити в ілюзіях? Ну, якщо так хочеться, пхай дупу до Х5. Туди, де увесь цей цирк робився, і шукай там креслення придушувача. Він має допомогти тобі. А горілка все одно скінчилася.
В смысле?
Тож ходімо, вручу тобі ключ-картку.
Я взяв багато бутилок, алло.
Нашийники були грубим інструментом, а ось придушувачі, щоб гасити їхні здібності, це хитріше.
Ого, я п'яний. Як дідок так біжить. Давай ключ-картку, і я пішов.
Десь вона у мене була. Це не те, це сміття. О, огірочок. На потім. Бля! Ти куди? Сука! Артефакт з апарата вискочив. Лови його! Лови!
Я піймав. Підеш, де поїм. Я піймав хоча б. Ну, таке собі, я його продам потім.
Оце ти, сталкере, меткий. Лишай собі, заслужив, немов куля за цим артефактом. А ключ-картку від Х5 я таки віддав Щербі. Ось тому і не люблю я тих, хто не п'є. Дочекався, поки я буду у хорошому настрої, і... Слухай, хочеш придушувач? Сам з цим понурим аспірантом балакай. Він десь на агропромі засів, ближче до Х5. Ну, четверту. На удачу.
Давай. А я.
О, як пішла! Ось вона. А ви б, молоді. Все, іди давай.
Ну і пішов. Ну і подумаєш, ну і не треба. Так, ладно, куди нам тут там потрібно йти, я забув. Агропром десь, біля Х5. Так, ну да, ось агропром. Потрібно знайти Щербу. Ну, зараз туди підемо шукати його. Так, ну, по дорозі можна ще кудись зайти. Куди, не знаю, куди зайти можна. Може, ці сховки подивитися, що в них вообще. Ну, це теж потрібно буде подивитись. Так, де там вихід? Вон там вихід. Ладно, йдемо тоді до Щерби, поговоримо з ним. Ну, ось ми вже біля цього додіка, біля агропрома. Біля от, ось, вже йдемо до нього. Він, по ідеї, десь ось тут знаходиться. Напевно, не знаю. І на етажі ниже. Да, ось двері, ось ці, ось сюди потрібно. Так. Так, ну що, де ти?
Прошу залишити приміщення. Я його зайняв, і брати тут нема чого.
Поклади, ти пользуватися вмієш, ні?
Охолонь, аспіранте. Мене Двупалов послав.
Професором все гаразд? Ще не помер від інтоксикації своєю гидотою. Там же рівень проміле близький до чистого етилового спирту, і це не кажучи про аномальний компонент. До чого людина опустилася? Видатний учений і самогонку жене.
Професор мене відправив до тебе по ключ-картку від Х5.
Дай мені просто ключі і своє ядро.
Я шукаю придушувач фантомів.
Я до Двупалого півроку щодня ходив, харчі носив, поки він моє прізвище запам'ятав, а тобі одразу про картку розповів? Ти пив з ним чи що?
Ну, з ним складно не випити.
Та це ж натуральна отрута! Добре. Слухай, я віддам тобі картку. Все одно мені там надто небезпечно. Але ти мусиш пообіцяти, що пошукаєш у Х5 для мене документи з даними про зразки проекту «Контролер».
Давай ключ-карту, а далі буде видно.
Гаразд, іншого вибору я не бачу. Але ти подумай щодо документів, сталкере. Щоправда, доведеться спуститися на самий низ, і якщо не боїшся, я щедро заплачу. А я поки піду навідаю професора. Варто відлучитися, він одразу знаходить, з ким випити.
Угу. Ну, а як же ще? Ладно, будемо на цьому. Опа. Підожди. Опа, костюмчик. А пусти мене, придурочне. Ладно, будемо на цьому закінчувати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть свої коментарі. На все добре. В наступній серії підемо до Х5.